Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 6 серпня 2025 рік, і в цьому ролику поговоримо про наступне. Дуже часте питання мені задають покупці посадкового матеріалу, яке звучить: посовітуйте, будь ласка, що посадити на арку, щоб не вкривати, щоб менше було мороки, щоб був врожай, щоб була ягода, ну і всі такі, якби, щоб менше було мороки і більше винограду. Давайте я дам відповідь одразу на всі ці питання цим роликом. Ну, друзі, це мій двір у Кривому Розі, і тут на арці в мене ростуть декілька сортів. Я їх ніколи не знімаю, вирощую їх вже дуже давно. І поїхали по порядку. Перший, зараз у кадрі ми бачимо, це Плевен комплексно устойчивий. Це вже годами провірений сорт винограду, який щороку дуже щедрий дає врожай, ніколи не підводить, нема в нього збоїв, дуже сильно рослий. Він уже достатньо старий кущ, і тому я на ньому залишаю майже все, що є. Тому що якщо його розгружати, то він дуже сильно тоді жирує, не визріває лоза, і він просить, щоб ми його не розгружали. Тож на 6 серпня він вже майже готовий. Його кісточки вже в багатьох тих гронах, що на сонці, вже такі коричневі і відчутний вже цукор. Та ще я б йому дав би повисіть з тиждень. Тож поїхали. Плевен комплексно устойчивий — це для мене номер один, який я посадив би на арку. Поїхали далі. Далі у мене росте виноград клубнічний. Порівняно із Плевеном він росте в мене не так давно, але дуже зарекомендував себе з позитивної сторони. От, він має великі грони, дуже врожайний і тягне дуже велику нагрузку. Я іноді залишав по дві грони, в цьому році я залишив по одній гроні, але грони такі, ну, дуже масивні, є деякі 2 кілограми, може більше. Тож клубнічний. Клубнічний — це батьківська пара в нього Юпітер на Талісман. В нього є присмак від Юпітера, і також від Юпітера в нього є стійкість до хвороб. Він не страдає оїдіумом, мільдю також на ньому, ну, я не замічав. І йому достатньо 2-3 обробки. Це при тому, що він росте в дворі. Тут немає таких сквозняків і вітрів. Тож теж номер один, який слід садити на арку. Для того, щоб вирощувати у дворі і не мати проблем з ним. Далі в мене йде кущ комунальний, тому що це була в мене Молдова, і я на неї понапрививав всяких різних сортів. І в цьому році це в них перше плодоношення. Тож перший ось такий Вітовський. Це нова для мене форма, я не знаю, хто її автор. Я її купив у виноградаря Сергія Пойди.
От, зробив прищепу і бачу перше таке навантаження. Що можу сказати? Дуже врожайний і смачний, з підхрустом. Ягода шикарна. От. Дуже такий насичений смак у нього, без мускату, але досить смачний.
Ну, це красавчик на минулорічній прививочці Озерний. Дуже гарна ягода. Прям така, ну, масивна ягода, масивна гронка. Рухома, рухома. От. І невкривна. Приємного гармонічного смаку і м'ясисто-соковитої консистенції. Далі в мене Алтай. Алтай також минулорічна підщепа. Також грони такі в нього досить масивні. І масивна ягода. Гронка рухома. Гронка ось така десь більше кілограма. Це на прищепки. Думаю, що кущ буде видавати кращі показники. Та знову акцентую увагу, що це невкривна форма. Далі з невкривних в мене йде Альбіна Анатолія Бачинського. Ягода дуже щільна і дуже приємна гармонія. Гронки в неї масивні, масивні такі набиті, але рухомі. Хоча краще було б їх би простригти.
Виноград Ізюмський мускат. Це гібридна форма Олега Щеннікова, що має батьківську пару Юпітер на Талісман. На рівні Юпітера заявлена морозостійкість мінус 26-27 градусів. Також від Юпітера він взяв свою стійкість до захворювань. Практично не хворіє він оїдіумом. Мільдю також на ньому я не спостерігаю. Йому достатньо було в цьому році трьох обробок, от, профілактичних і жодних проблем. Як ми бачимо, листочок чистий, ягодка гарна. Свічом я по ньому ні разу не користувався, також я ніколи його не вкривав. Форма дуже врожайна. На одному пагоні зав'язує три суцвіття, тому потребує нормування гронами обов'язково, тому що якщо це не зробити, то визрівання затягується або його взагалі не буде. Щодо смаку, дуже його такий цікавий карамельний смак, і начебто і нотки Юпітера передаються. Ну, трошки такий незвичний, але дуже цікавий смачний виноград. Ізюмський мускат.
І ще одна невкривна позиція для арки — це Ютал. Ютал, назва Юпітер на Талісман. Селекція Віктора Калугіна. І на 8 серпня він ще не готовий, ще цукор не набрав. Цього року він теж трошки, ну так, підстрадав від того самого, від морозів.
Але відновився, накидав цвіту і ось набирає вже цукор. Але ягодка і гронка в нього цей год, не знаю, може, це теж через ці всі аномалії, от піднабита. Перший год така, що вона така качаноподібна. А так взагалі, ну не всі, є ось рихліша трошки. А так взагалі, то в принципі проблем із цим не було, з набитістю. Тож Юпітер на талісман Ютал. Що він взяв від Юпітера? От Юпітера він взяв от колір і трошки такий, не знаю, присмак, ну, дуже слабе подобіє присмака. От. Також від Юпітера він взяв от такий от лист. От, лист юпітерний величезний, такий величезний юпітерний лист, і він не боліє. Не боліє так, як та ж сама Аркадія. Тобто від Юпітера він також взяв стійкість. Ну, автор заявляє, що від Юпітера він взяв і морозостійкість 26, там, 27 градусів. І якби я її не можу перевірити, настільки він градусів, але я його ніколи не вкривав. Не вкривав, не примотував нічого. От він так росте, як росте. Тобто в нашому регіоні, а це, нагадую, Криворізький район, він без проблем може рости на арки і навіть непогано себе почувати, тому що морози зимові йому не загрожують. Більш у нас страшні це весняні зворотні заморозки. До речі, ось гронка така от рихла, пририхла. Як захотів, в общем, він цього року, так і запилився. Це в мене кишмиш Хоуп. Термін дозрівання в нього ранньо-середній, буде якраз на День Незалежності. От, дуже непоганий. Мені сподобався цей кишмиш. В нього клас безсім'яності не знаю який, мабуть, перший, бо немає в нього ні кісточок, ні рудиментів. Це американська селекція, інститут Арканзас Хоуп, Надія, обозначає надія. Значить, щодо стійкості до хвороб, дуже стійкий. Запросто його можна садити на арочку в невкривному варіанті, його морозостійкість 27 градусів. Він у мене вже декілька років, і я ним задоволений. Смак у нього, люди пишуть, фруктовий. Мені, от коли він дозріває, повністю набирає цукор, він наче трошки як віддає яблучком. А так взагалі дуже смачна позиція і приємно його їсти. Величина ягодки, дивлюся, ну так десь 5, в середньому 5-6 грам. Деякі є такі прям, ну от, прям гарні ягодки.
От. Тож, Хоуп, будь ласка, посадковий матеріал в наявності є. Якщо треба виноград, той, біля якого не треба там пританцювати з бубнами, я не знаю, стільки йому обробок хватить, я його обробляв цей рік два рази. Він у мене привитий на Ізабелу, того що поки ще не знайшлося йому міста. І дуже непогано себе на ній почуває, дуже щедро плодоносить. І я його цей год так нагрузив, по дві гронки залишив. Ну, то есть і деякі там є, і третя маленька причепилася. Я його не розгружав, тому що там десь попідмерзало, а деякі там немає, цвіт повикидав, але ще зелений. От, тому я залишив, щоб він не дуже жирував. І то все одно трошки піджирує, лози такі в нього, ну, вже такі дебеленькі в палець. Ну, починає визрівати, слава Богу. Тож, Хоуп. Хоуп, класний кишмиш, безпроблемний у вирощуванні. Строго мені так подобається для дачі, для присадибної ділянки. Без мороки можемо споживати смачний безкісточковий виноград. Також росте в мене без вкриття отакий чудовий кишмиш американської селекції Joy. Це творіння інституту Арканзас. Його морозостійкість 25-27 градусів. Кишмиш, пишуть, другого класу безнасінневості, та цього року я в ньому не бачу зовсім ніяких ні рудиментів, ні кісточок, тож цього року він в мене нульового класу безсім'яності. Досить непогані смакові якості, гармонійний смак із легеньким фруктовим присмаком, лабруска в ньому не відчувається, шкірка з'їдається, консистенція м'якоті м'ясисто-соковита. Ну, досить врожайний сорт, його бажано нормувати. Ну, у мене він привитий на старому кущі, тому я залишив по дві, по три грони. І він на сьогодні, сьогодні вже 11 вересня, він вже перевисів, тому я його буду знімати і зроблю з нього вино. Ось такий у мене Джой. Поїсти його ми не в силах таку кількість, тож він піде на вино. Соку ми вже зробили цей год. Все. Так що дачний варіант непоганий для споживання в свіжому вигляді, для приготування вин, соків. Ну, на ринок я не знаю. Ягода мілка, синя, нема смисла його туди возити. Це кишмиш Нептун, також селекція американська, Арканзас, середнього сроку дозрівання. Така видовжена ягода, клас безсім'яності дуже високий, рудименти майже не зустрічаються. Гронки в нього невеликі, це в мене підщепа. І приємний такий з фруктовими також нотками, але, наголошую, без лабруски. З фруктовими нотками смак ягід.
Непогано він витримує грибки і морози. Він в мене росте не в вкривному варіанті, гарно визріває в нього лозичка. Тож Нептун також можна запросто, безпроблемно вирощувати на присадибній ділянці, не знімаючи його із арки. Це в мене минулорічна прищепка гібридної форми Анатолія Бачинського «Незалежність». Вона має в батьківській парі подарок Запоріжжю і дещо на нього, не дещо, а добре на нього схожа. Ось має високу морозостійкість і також вона безпроблемна в вирощуванні. Тож Незалежність, біла ягода, м'ясисто-соковита консистенція, грони масивні, більше кілограма, підходить для вирощування на арці.
Також невкривна позиція. І цей виноград стрімко, стрімко, пристрімко хоче прорватися в любимчики. І вже, мабуть, і прорвався. Це сорт винограду К-757. Чим він проривається в любимчики? Перше, це смак. Смак дуже класний, він набирає класний цукор, у нього такий стійкий неперевершений мускат. Ягода в нього мала, там 4 грами, 3-4 грами. От, м'якоть більше соковита, ніж м'ясиста. М'ясисто-соковита пишуть, але сок він віддає прекрасно. З нього буде класне вино. Це по-перше. Його приємно їсти, не дивлячись на те, що маленька ягода, його дуже приємно їсти у свіжому вигляді. По-третє, він не хворіє, він досить стійкий до болячок, він, ну, в общем, рветься в любимчики. Друзі, К-757, я буду його на наступний рік додавати, мабуть, десь 5 кущів. Тому що я люблю мускатні вина. От, в мене із мускат додає у вина, це мускат одеський, це буде йому в допомогу. Цей рік він мав бути перший раз нагружений повноцінно, але один рукав я в нього видалив. Вон тільки проволочка. Через весняні заморозки він тріснув і геть пропав. То я його одрізав один рукав. Ну, вже є йому на заміну, пустимо на наступний рік. Ну, а один рукав ось відновився, я його трошки вкоротив, і він отак щедро заплодоносив. К-757, друзі, не нехтуємо таким класним виноградом. Вино буде, їсти буде, мороки не буде. От так от.
Ролик так як і не змонтував, я не зробив, тому переносимося ми в часі на 1,5 місяці. Сьогодні 15 вже вересня. І також наступний невкривний в мене кущ, що росте в дворі, це Оригінал. Оригінал він заслуговує На увагу тим, що це завжди також безвідмовний кущ. Він в мене ніколи не знімається з арки. Бували моменти, коли підмерзала основна брунька, але на врожайності це ніяк не сказувалося, тому що він чудово плодоносить із резервних бруньок. Він де викидає цвіт, і я поки не перевірив, я не знав, що може в нього там вимерзати брунічка, а коли зрізав весною брунічку, вона була чорна, він все-таки без порушення там будь-яких термінів розпускався, зацвітав і давав такий щедрий врожай. З цього куща я вже ящичок, до речі, зняв винограду на минулі вихідні на риночок, а решта поїде на наступний тиждень. Тож оригінал. Середньопізній або пізній сорт, дуже солодкий, смачний, має видовжену сосковидну ягоду і конічні грони до кілограма, десь отак вона вага до кілограма. Є деякі більші, ті, що на два крила. От такі є гронки в нього. Тож оригінал — це сорт, який заслуговує також на увагу для посадки. Він достатньо стійкий, мільдію він проскакує, ніколи я не бачив його. А от оїдіума треба по ньому попрацювати для того, щоб не загубити ягоду. Ось, ну, видно, що тут листочки в нього чистенькі, все нормально, лоза визріває довго, добре, він дуже сильно рослий. До речі, він також толерантний до філоксери, його можна вирощувати на своїх коріннях без будь-яких там наслідків. Оригінал. Ну і, друзі, якщо вже ми ведемо мову про невкривний виноград, то як можна без Молдови? Та ніяк. Молдова — це безпрограшний варіант завжди. Молдова — це смачна їда. Молдова — це зберігання до Нового року і навіть до весни вона долежує. Молдова — це гарне вино. Вино з неї виходить просто обалденне, особливо якщо вона хорошо визріває, треба не спішити, щоб вона добрала цукорку. Ну, бажано її також не перегружати, тоді вона буде вся дозрівати і набирати гарний цукор. Молдова — це крупна ягода, крупна грона. Єдине, от, раніше такого ніколи не було. Це ще батьківський кущ, і ніколи в житті ми його не обробляли. Зараз я обробляю його од оїдіуму, тому що Молдова оїдіум хватає, треба за цим слідкувати. Але, ну, не більше, ніж другі там форми, але завжди надійний, завжди врожайний, класний сорт. Молдову не можна не любити. Молдова — це історія. Друзі, дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Він уже достатньо тривалий по часу, але я ще й половини не показав своїх форм і сортів, тих, що можна висаджувати на арку. Ще в мене цілий виноградник, там майже на 40 кущів. Я зробив недавно молодий виноградник, всі невкривні сорти, такі як Тігін арочний, Донецький арочний, Ватра, Антей, Маріша, Мускат бесідочний, Катауба, разні ще там Айсен Сідліс, Релайпін Сідліс та інші сорти, які я вирощую, випробовую на своїй ділянці. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, Пишіть в коментарях, я зроблю іще другу частину відео про невкривні сорти, які можна висаджувати на присадибній ділянці. А зараз перед вами школка наших саджанців. Якщо вас цікавий посадковий матеріал, то, будь ласка, переходьте за посиланням. Я розмістю посилання у першому коментарі, він буде закріплений на наш сайт vinogradnik.in.ua. Робіть замовлення, пишіть замовлення у Viber, Messenger, Telegram, там, як вам зручно. Оформлюйте замовлення прямо на сайті. Якщо є там ще питання, телефонуйте, телефон також буде під цим відео. Дякую всім за перегляд. Миру, добра, працюємо, віримо, допомагаємо.